Працюємо над тим, щоб цей шлях безбар'єрності був вільний для будь-якого ветерана, який має інвалідність, або для будь-якої особи, яка має інвалідність. В перспективі реалізації цього проєкту і в Полтаві, і в інших громадах нашої області є зробити так, щоб кожна людина отримала безбар'єрний доступ до важливих об'єктів інфраструктури.
Планується капітальний ремонт сходів, вхідної групи і фоє з доступом для осіб з інвалідністю маломобільних груп населення по пандусу. Ви бачите, що спорткомплекс триповерховий, тому буде забезпечено доступ безбар'єрний на всі три поверхи спортивного комплексу. Планується встановлення підйомної платформи в закритому типі.
Я свідома того, що обов'язково от такою синергією, як від держави, так і людей, які проживають на цих місцях, які потребують безперешкодного доступу, ми обов'язково зробимо так, що всі наші міста будуть зручними для всіх маломобільних груп населення.